Що буде далі? Як буде формуватися новий світовий порядок? Цей розпадається вже більше тридцяти років.
Монарх повинен діяти не в своїх власних інтересах. Тобто ця епоха вже закінчилася.
Дуже небажаний варіант, бо це буде боротьба усіх проти всіх.
Льовує свою систему. І у кожній є свої інтереси, і рано чи пізно вони зіткнуться.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я запросив друга і товариша по роботі. Це Денис Кузьмін, викладач кафедри міжнародних відносин і фахівець Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.